Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте сучасну меш-систему, здатну задовольнити потреби великого будинку чи квартири, варто звернути увагу на ASUS ZenWiFi BD4. Ця модель використовує стандарт WiFi 7, обіцяє високу швидкість та розширені можливості керування, зберігаючи при цьому відносно доступну ціну. Давайте детальніше розглянемо, що особливого являє собою ZenWiFi BD4 і чому він може стати одним із найкращих варіантів для вашої домашньої мережі. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка під цим відео, пишете коментар, що ви думаєте на рахунок нового WiFi 7 і, звичайно, підписуйтесь на канал, оскільки точно зараз буде цікаво. Тому погнали далі.
ZenWiFi BD4 належить до нової хвилі доступних меш-систем WiFi 7. У комплекті йде три ідентичні вузли, які за задумом ASUS слугують цеглинами для створення високоохоплюючої бездротової мережі в оселі. Кожен вузол вирізняється досить компактною формою 140-70 на 140 мм, має 4 внутрішні антени й оздоблений мінімалістичним корпусом білого кольору. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Виробник подбав про ергономічність. Усередині передбачено ефективне тепловідведення, що дає змогу уникати перегріву під час тривалої роботи. А всі роз'єми розташовані так, щоб зручно підключати кабелі без зайвих зусиль.
Попри лаконічний дизайн, кожен вузол отримав по два 2,5 гігабітних Ethernet-порти з автоматичним визначенням WAN та LAN. Один маршрутизатор стане основним вузлом, а два інші – допоміжними вузлами. Усі порти мають мультигігабітний інтерфейс, тому ви можете під'єднати дротовий магістральний канал між вузлами, що особливо зручно для великого будинку з розводкою Ethernet. ZenWiFi BD4 – це дводіапазонна Wi-Fi 7 система, що працює на діапазонах 2,4 і 5 ГГц. Вона належить до класу BE3620, тобто сумарна пропускна здатність може сягати близько 3,6 Гбіта в секунду. Ключова особливість ZenWiFi BD4 – використання новітнього стандарту WiFi 7. Це означає підтримку технології 4096 QAM і Multi-Link Operation, що дозволяє одночасно користуватися декількома діапазонами для передачі даних та суттєво покращувати пропускну здатність і стабільність мережі. Навіть попри те, що у версії BD4 відсутній діапазон 6 ГГц, вона залишається справжньою WiFi 7 системою, здатною продемонструвати близько 20% Виграшу в пропускній здатності порівняно з Wi-Fi 6 і 6E при таких самих умовах ширини каналу.
Система також пропонує розширені функції безпеки AI Protection від ASUS, що базується на базах Trend Micro, і надає батьківський контроль, антивірус, фільтрацію небезпечних сайтів та інші захисні засоби без додаткової підписки.
Підтримка WPA 3 захищає вашу мережу найсучаснішим шифруванням. Користувачам надаються й інші можливості, до прикладу, батьківський контроль, карантин заражених пристроїв, блокування реклами та інтегровані VPN-протоколи.
Що стосується налаштувань, ASUS традиційно дає користувачам змогу обирати між мобільним додатком ASUS Router або повноцінним веб-інтерфейсом.
Базове налаштування легко зробити в кілька натискань, а для просунутих користувачів існує безліч додаткових опцій: статична маршрутизація, VLAN, виділені SID для IoT пристроїв, тонкі налаштування QoS чи VPN AI Mesh дає змогу під'єднувати будь-які інші сумісні роутери ASUS у єдину мережу.
Приємним бонусом є довічна ліцензія на AI Protection, завдяки якій ви отримуєте захист корпоративного рівня без щомісячної передплати.
Кожен вузол має чотирьохядерний процесор на 1,5 ГГц та 512 МБ оперативної пам'яті, що дозволяє одночасно обробляти великий трафік без лагів. За заявкою ASUS, три вузли ZenWiFi BD4 здатні покрити до 600 метрів житлової площі. Наскільки я знаю, при правильному розміщенні вузлів значних проблем із сигналом немає, навіть крізь товсті стіни, а швидкість на 5 ГГц у прямій видимості перевищує 1 гігабіт.
Якщо ви хочете ще надійнішого каналу між вузлами, можна об'єднати їх дротом у 2,5 гігабіти backhaul.
Щодо практичних показників, ZenWiFi BD4 упевнено впорається зі стрімінгом 4К чи навіть 8К відео на кількох пристроях паралельно, онлайн-іграми, інтенсивною роботою з великими файлами чи численними IoT пристроями. Можливість ширини каналу до 160 МГц полегшує досягнення високої швидкості на пристроях, які підтримують відповідний режим.
Підтримка MLO робить мережу більш стійкою до локальних перешкод, адже передача може розподілятися між діапазонами.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в 300 квадратів. Ось результат біля самої точки. Звичайно, сигнал якісний та надійний, тести на ваших екранах. Відійшовши від Wi-Fi точки на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто одна Wi-Fi точка покрила увесь другий поверх в 300 квадратів. Звичайно, є точки, в яких сигнал слабкий, але впевнений, доставити ще одну точку проблем взагалі не буде виникати у будь-якому місті.
Складається враження, що ASUS вдалося створити збалансований двохдіапазонну меш-систему з Wi-Fi 7.
яка покриває ключові сценарії використання в розумному будинку чи просторій квартирі.
Вона дає гармонійне поєднання швидкостей, гнучкості керування і сучасних функцій захисту. Якщо у вас є потреба в потужній домашній мережі без бажання вкладатися в дорожчі моделі з 6 ГГц, тоді BD4 може стати ідеальним компромісом. Власне тестування підтверджує, для повсякденних задач, включно з трансляціями відео, інтенсивними онлайн-іграми та роботою з хмарними сервісами, цього меш-рішення цілком вистачає. До незначних недоліків я б відніс відсутність USB-порту для мережевого диска чи принтера і той факт, що 6 ГГц діапазон не підтримується. Та якщо врахувати ціну і реальні потреби більшості користувачів, це зовсім не критично. За відносно невеликі гроші ви отримуєте якісний Wi-Fi 7, а це точно виправдовує інвестицію.
ASUS ZenWiFi BD4 – це вдала спроба зробити Wi-Fi 7 ближчим до широкого кола користувачів. Завдяки двохдіапазонній архітектурі, потужному залізу та підтримці всіх головних функцій нового стандарту, ця меш-система здатна легко забезпечити гігабітну швидкість без проводів у більшості житлових будинків. Вона пропонує широкий набір інструментів безпеки і керування, приємний мінімалістичний дизайн і можливість масштабуватися завдяки AI Mesh. Якщо ви хочете отримати сучасне Wi-Fi рішення з великим запасом на майбутнє, але не бажаєте переплачувати за більш топові тридіапазонні варіанти, ZenWiFi BD4 стане відмінним вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.